Мої вітання! Сьогодні розглянемо складний інтеграл і при його обчисленні застосуємо метод диференціювання по параметру. А інтеграл такий: від нуля до плюс нескінченності е в степені мінус х квадрат помножити на х квадрат dx. Це невласний інтеграл. Розглянемо функцію f від x дорівнює e в степені мінус х квадрат. Ця функція парна і додатня. Отже, її графік симетричний відносно осі y. І тому можна записати, що інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності e в степені мінус х квадрат dx дорівнює π. Цей інтеграл називається інтеграл Пуассона. І я його шукав раніше. Кому цікаво, можете вернутися, там є обчислення цього інтегралу. Якщо такий інтеграл поділити на два ліву і праву сторону, то ми отримаємо інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені мінус квадрат dx. Чому? Тому що інтеграл – це площа криволінійної трапеції, і якщо функція додатня, вона вся над вісю іксів знаходиться, і ще й симетрична відносно осі y, то площа лівої сторони і правої сторони однакова, а весь інтеграл рівний сумі цих двох площ. Тому половина інтеграла, це якраз половина інтеграла, права частина його, дорівнює половині всього інтеграла. Тому так. Це ми використаємо пізніше при доведенні нашому. Далі нам треба довести ще одну рівність. Що даний наш інтеграл, ось який заданий, дорівнює, і ми тут починаємо застосовувати метод диференціювання по параметру. Вводимо ось в степені параметр гамма. І записуємо d по d гамма, це частина похідна по гамма, дорівнює інтеграл від нуля до плюс нескінченності е в степені мінус гамма х квадрат по dx, при умові, що гамма дорівнює одиниці. От такий вираз отримується з цього інтеграла. Ми це доведемо зараз. Беремо праву сторону, переписуємо і попробуємо довести, що вона дорівнює лівій стороні. Переписали праву сторону. І тепер дивимося. Оскільки частина похідна береться по параметру гамма, а інтеграл по параметру по, по зміні х, то ми можемо знак частини похідної внести під знак диференціала. Ось ми його внесли. Ось наша функція підінтегральна dx.
Тепер знайдемо оцю частину похідну по гамма від e в степені мінус гамма х квадрат. Спочатку, як e в степені u беремо, а e в степені u так і залишається, похідна рівна такому ж самому. Ось переписали це все. І треба домножити знайдену похідну на похідну внутрішньої функції. Внутрішня функція у нас мінус гамма х квадрат. Похідна по гамма від мінус гамма х квадрат буде просто мінус х квадрат. Тому і ми домножили на мінус х квадрат. І залишили умову нашу, що гамма дорівнює одиниці. Далі дивимось. Мінус, коли винесемо за знак інтеграла, то він при множенні на цей мінус дасть нам плюс одиничку. Немає мінуса вже. Лишається e в степені мінус гамма х квадрат, але ми замість гамма далі підставляємо одиницю, нашу умову. Получиться e в степені мінус один помножити на х квадрат. Це х квадрат лишиться, і dx. Тобто, получили ми інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені мінус х квадрат помножити на х квадрат dx. Те, що й треба було нам довести, що оцей вираз рівний нашому заданому інтегралу. Переходимо до інтегрування. Записуємо те, що ми довели, і починаємо працювати з правою стороною. Застосуємо метод внесення функції під знак диференціала. Є такий метод інтегрування. Тобто під знаком диференціала ми маємо зробити і ось отут, щоб була однакова функція. Дивимось. Якщо ми гамма представимо як корінь з гамма помножити на корінь з гамма, а ми це можемо робити, тому що гамма додатнє, воно дорівнює одиниці, то вийде в нас корінь з гамма помножити на корінь з гамма і помножити на х квадрат. Або корінь з гамма на х, і це все до квадрату. І тепер під знаком диференціала теж нам треба зробити корінь з гамма на х. Ми записуємо його і перевіряємо, що у нас вийде, коли ми знайдемо цей диференціал. Коли знайдемо диференціал від корінь з гамма на х, получиться в мене похідна на dx, а похідна корінь з гамма. Тобто лишній корінь з гамма появляється. Тому ми отут перед інтегралом змушені написати одиниця поділити на корінь з гамма, щоб той лишній корінь потім з гамма скоротився. От. Тобто отримали ось такий вираз. Тепер можна зробити заміну. Корінь з гамма х дорівнює t. І отримуємо ось що. Інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені мінус t квадрат на dt. Після заміни.
Але оцей інтеграл ми знайшли на початку. Він дорівнює корінь з пі на два. Ось він, дивіться. Ось цей інтеграл дорівнює корінь з пі на два. Тут замість х можна написати t, t, і вийде те саме. Отже, замість цього інтеграла ми можемо записати корінь з пі на два, а це буде стале число, і можемо винести його за знак частини похідної. Аж сюди. Так і зробили. Мінус корінь з пі на два, частина похідна по гамма, одиниця на корінь, поділити на корінь з гамма, і умова задана на початку, що гамма дорівнює одиниці. Шукаємо похідну, одиниця на корінь, поділити на корінь з гамма. Для цього треба перетворити цей вираз, запишемо його у вигляді степеня гамма в степені мінус одна друга. Ну, корінь це одна друга, а він знаходиться в знаменнику, тому появляється мінус. І шукаємо похідну. Мінус одна друга скакує наперед і степінь на одиницю зменшується. За формулою похідної степеневої функції. Мінус одна друга зіскочила наперед, а степінь на одиницю зменшилась. Була мінус одна друга, мінус одиниця стане мінус три других. Дивимось далі. Мінус і оцей мінус стане плюс. Корінь з пі залишиться, два помножити на два буде чотири. Корінь з пі на чотири. А замість гамма підставляємо одиничку. Одиничка в любій степені – це одиничка. Отже, дорівнює корінь з пі поділити на чотири. Наш шуканий інтеграл дорівнює корінь з пі поділити на чотири. Записуємо відповідь. Інтеграл взято. Дякую за увагу. За увагу. До наступної зустрічі.